Середа. Підходить вже в мене хлібчик. Бачите, як я його вже другий раз вимісила. Підходи накрила пакетом і зверху рушничком уже є так. І у нас сьогодні буде, дасть Бог, український борщ. Картоплю я вимиваю дуже, так, знаєте, прям під проточною водою вимиваю її і нарізаю на невеличкі такі кусочки. Потім моя капуста, яку ви бачили, я готувала на зиму, зілью водичку ось цей розсіл, і вона хрустка, мені подобається. Я думала, що така прям додавай олійки, цибульки і їж салати. Клас! Мені, слава Богу, я хвилювалася, чесно кажучи. Від різного сорту може бути різна капуста, знаєте. Потім моя домашня приправа борщова. Хто мене дивиться, знає, що я таке зробила декілька разів. Морква, мука, цибулька одна, цибулька друга, переварена домашня фасолька в томатному соку, сіль і суміш перців, томатна паста все рівно і домашня сметана. І будемо готувати червоний борщ. Дуже практично і класно, що вже в мене є заготовлена капуста без проблем. Тільки відкрила і додала з піджаркою. І борщова приправа. Дуже економить час, і це домашнє, смачне, і не потрібно ставати шинкувати і гаяти час ще раз. Ось так. Далі. Ось так підсмажується цибулька. Додаю я столову ложку муки, борошна. Додала. Хвилинку буквально стане однорідне таке. Це щоб була густіша юшечка в борщику. Ось так, дивіться. Борошно загустить і буде така приємна. Так. Потім ми додаємо частину моркви і просмажуємо, щоб все стало золотаве. Ось так, дивіться, які кольори, дуже гарні, да? Все. Ось так. Дуже зручно, гарно. Олійка, у нас підсмажка на олії. І зараз декілька хвилин. Не потрібно дуже багато, потрібно, щоб морква нам дала гарний потім колір для нашого борщу. Тому що приправа, заправка є заправкою, а морква підсмажена, вона дасть, вже навіть видно, олія стає така жовтувата, вона дуже дасть гарну підсмажку, таку, знаєте, колір такий смачний, апетитний буде в борщику. Так, все це робиться на великому вогні, постійно помішуючи. Додаємо сметану і томатну пасту.
Так. І трішки води обов'язково. У мене кипячена водичка, щоб мало ось таку консистенцію. І хай собі протушковується підсмажена цибулька з морквою, сметанкою домашньою і томатною пастою. Нам іще дасть червоний колір борщова приправа домашня. Зараз я зроблю маленький вогник і хай собі воно протушковується. Недовго, тому що все вже, овочі вже готові. Цибулька з морквою. У нас вже бараболя, картопля закипіла. Зараз теж я роблю маленький вогник і хай собі воно тушкується, вариться. Така ось піджарка в мене. Я частину картоплі дістала і перем'яла товкушкою. Додаю все вже в борщ. Тобто всі ось ці інгредієнти я вже кладу повністю до борщу. Ось. Всі інгредієнти вже в борщу. Зараз на великому вогні це все буде закипати. Тільки закипить, я відразу ставлю на маленький вогник і хай собі вариться повністю. Борщик до готовності. І коли прокипить хвилин п'ять, я посмакую на сіль, на перчик. А поки що вип'ю кави Турція веганської і буду працювати далі. Результат ось червоний борщ з домашньою сметанкою, сальце з перчиком, часничок і ще й нарвала з огородини молоду цибульку, молоді пагони часничку і петрушечку. Смачного! Хліб у нас зараз підходить, до речі. Ось такий випікся хлібчик у нас до борщику. І взагалі я його зараз змащу олією, щоб була смачненька така корочка туди. І презентабельний, апетитний був, щоб зовнішній вигляд ще кращий. Хай остигає, вистигне і будемо їсти. Ось так. Краса.